Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. За інформацією російських медіа, президент Володимир Путін помилував двох вбивць-людожерів, які брали участь у війні Росії проти України. Обидва мають на своєму злочинному рахунку аж по чотири трупи і факти людожерства. Один з вбивць відомий тим, що вечеряв м'ясом своїх жертв після того, як вбивав їх. Інший брав участь у так званих ритуальних вбивствах, які також супроводжувалися людожерством. Обидва завербувалися для участі у війні Росії проти України. І обидва, як і обіцяв їм президент Російської Федерації Володимир Путін, були помилувані диктатором-людожером. Володимира Путіна відрізняє від його військовослужбовців тільки те, що колишнього офіцера Федеральної служби безпеки Російської Федерації можна назвати людожером у переносному сенсі слова. А тих, хто захищає Путіна і Росію і бере участь у агресії проти України, у прямому. Однак сутність від цього не змінюється. Людожер милує людожером. Людожер на боці серійних злочинців. Людожер перетворює Російську Федерацію на країну, в якій комфортно вбивцям. Вже немало випадків того, як учасники так званої спеціальної операції Путіна проти України після того, як поверталися з фронту, знову зверталися до своєї злочинної діяльності. Вбивали, гвалтували, крали, робили все те, що російська армія робить на українській землі. Як бачимо, для тих, хто бере участь у війні Росії проти України, абсолютно не є важливим, на якій території здійснювати свої злочини. Важливим є, щоб безкарно. І саме тому мене дивувало те, з яким подивом у світі та й в самій Україні дивилися на злочини російської армії на українській землі. І намагалися пояснити це якимись особливими емоціями російських військовослужбовців до українських громадян. Ні, якихось особливих емоцій там не було. Рівно такими б були злочини російської армії, якщо б Володимир Путін доручив її військовослужбовцям дії на території самої Російської Федерації. Адже мова йде про культ злочину і насилля, про культ злочинної безкарності, про культ людожерства. А в якому напрямку застосовувати свої злочинні здібності військовослужбовцям Збройних сил Російської Федерації є абсолютно неважливо. І якщо ми можемо собі уявити, що зовсім не кожний російський військовий міг виявитися злочинцем, то що вже говорити про ситуацію, в якій російська держава звернулася за допомогою до справжніх злочинців. Тих, хто знаходився у в'язницях і колоніях, тому що мав вироки за серійні вбивства і за те ж саме людожерство. Історія із помилуванням Путіна ще раз демонструє, з яким невимовним злом має справу Україна. Ось багато хто говорить, що не потрібно демонізувати цю війну, що це насправді звичайний конфлікт двох держав, у яких різні уявлення про історичну пам'ять, або про власну безпеку, або навіть про те, як має виглядати державний кордон. Я бачив навіть ліберальних коментаторів, які казали, що це звичайнісінька територіальна суперечка між Росією та Україною, і українці дарма демонізують Росію у цій територіальній суперечці, навіть якщо міжнародне право поза сумнівом знаходиться на їхньому боці. Однак це і є абсолютне нерозуміння ситуації з боку коментаторів, тому що мова йде не про територіальну суперечку. Мова йде не про те, яке у Володимира Путіна та його хворих на шовіністичний вірус співвітчизників уявлення про майбутнє України, про наші кордони, про те, чи може Україна взагалі існувати на політичній мапі світу, чи мова йде про відновлення так званої історичної Росії у кордонах Радянського Союзу тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Все це, так би мовити, політичні категорії, які Володимир Путін хоче підмінити силою своїх військових. Але насправді все це приводи, а не причини. Ми намагаємося захиститися від того, щоб нас не з'їли в буквальному сенсі цього слова. Ми намагаємося захиститися від людожерів, які оточують Кремль, і які, як бачимо тепер, замість вироків будуть мати бойові ордени і нагороди Російської Федерації, будуть вважатися шанованими членами суспільства, будуть запрошуватися до російських учбових закладів на так звані уроки мужності. Вже була ситуація, коли один з учасників таких уроків здійснив злочин буквально за кілька хвилин після того, як читав лекцію учням. І нічого, російське суспільство інфантильне і аморфне проковтнуло це і просто із подивом прокоментувало всю цю історію як черговий сумний анекдот. От цікаво тільки, чи будуть людожери вечеряти тими дітьми, яким вони будуть розповідати про мужність Збройних сил Російської Федерації і видатні державні здібності її верховного головнокомандуюча оберлюдожера Володимира Путіна. Чи все ж таки будуть намагатися використати для своїх ритуальних вбивств їхніх вчителів? Це, звичайно, риторичні питання, однак дуже важливі. Отже, Україна, Європа, світ має зараз справу з державою людожерів. Одні людожери ухвалюють рішення про ракетні бомбардування мирних міст і мріють заморозити сусідню країну. А інші просто без всяких там особливих проблем їдять людську плоть. І чим, скажіть, людожери у Кремлі відрізняються від людожерів у російських в'язницях? Просто першим бандитам повезло набагато більше, ніж другим, і вони можуть цими другими керувати і спрямовувати їх прямо на черговий фронт. От і вся відмінність одного типу людожерства від іншого. Але все це і є людожерія. Так можна було б назвати Російську Федерацію. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Patreon BuyMeaCoffee, які допомагають розвивати ці ресурси, користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!